Доброго дня, вітання вам з Чикаго. Слова, які означають десерт та пустеля в англійській мові, дуже схожі між собою, і тому часто виникає плутаниця. Тож в цьому відео ми розглянемо, як їх розрізняти та перестати плутати. Слово десерт звучить як dessert та пишеться з двома літерками S. А слово пустеля звучить як desert та пишеться з однією літеркою S. Слово desert прийшло в англійську мову з латині, де воно означало покинутий. Тому від нього утворились такі слова, як deserted, тобто покинутий або безлюдний. І ми можемо сказати the place was completely deserted, та? Тобто місце було зовсім пустим, там нікого не було. Воно може означати як і місце, яке було зовсім покинуте людьми, так і просто місце. Наприклад, ми можемо сказати, що the market was completely deserted in the morning, да? Тобто базар був повністю безлюдним вранці. Це не означає, що це місце зовсім покинуте людьми, да, і виглядає як після апокаліпсису. Це означає, що воно просто було безлюдним. Також від цього слова походить таке слово, як deserter, тобто дезертир, солдат, який покинув армію. Навіщо я вам все це розповідаю? Я вам розповідаю це для того, щоб якраз дати вам пораду, як не плутати ці слова. Тобто, коли ми говоримо про пустелю, це місце, де досить погано, досить спекотно, яке всіми покинуте. Тож одна літерка S його теж покинула і звідтам ти втекла. Але ж всі люблять смачний десерт, тож на десерт залишились обидві літерки S. Сподіваюся, що ця порада вам допоможе. А тепер для тих, хто любить різноманітні цікавинки, я хочу познайомити вас з ідіомою, яку зустріла нещодавно. Вона звучить як to get one's just deserts. І тут навіть в native спікерів дуже часто виникає плутаниця, тому що коли вони чують слово deserts, вони вважають, що воно має писатися як слово десерт, да, dessert, з двома літерками S. Але це не так. У даному випадку deserts ми пишемо з однією літерою S, тому що це слово зовсім іншого походження. Воно також прийшло з латині десь у 13 сторіччі, і це іменник, який використовується для того, щоб сказати те, на що ти заслуговуєш. Тобто, якщо я не помиляюсь, в українській мові такого іменника немає. І саме від цього іменника утворилось дієслово deserve, та, тобто на щось заслуговувати. Сам вираз to get one's just deserts зазвичай використовується в дещо негативному значенні. Тобто, якщо хтось зробив мені щось погане і потім щось погане трапилось з ним, я можу сказати he got his just deserts. Да? Тобто він отримав те, на що він заслуговував. Як іменник, слово deserts у цьому значенні на сьогоднішній день поза межами цього виразу не використовується. Але вираз іноді буває досить доречним.
Ну що ж, дякую вам за перегляд цього відео. Сподіваюся, що ця інформація була для вас цікавою. На все добре та до наступних зустрічей!